Верховна Рада ухвалила постанову про вшанування жертв геноциду щодо польського населення. За документ проголосували 247 народних депутатів. Це стало відповіддю на визнання польським парламентом дій українських націоналістів на Волині геноцидом. Згідно з заявою, Верховна Рада України з жалем і розчаруванням сприйняла рішення Сенату та Сейму Польщі щодо вшанування пам'яті жертв геноциду на Волині під час Другої світової війни. На думку українських нардепів, постанова польських колег некоректно трактує трагічну сторінку українсько-польської історії. Україна та США домовилися про співпрацю щодо оборонних технологій. Відповідну угоду підписали міністр оборони України Степан Полторак і його колега зі США Ештон Картер. Згідно з заявою Пентагону, документ покликаний підвищити обороноздатність України і технологічне співробітництво в цій галузі, а також сприяти важливим військовим реформам. Окрім того, відомства домовились про призначення старшого радника оборони України, який допомагатиме у здійсненні профільних реформ. Ним став генерал у відставці Джон Абізаїд. Свого часу він керував центральним командуванням Сполучених Штатів. Кабмін вніс зміни у процедуру отримання статусу учасника бойових дій. Тепер військовий зможе отримати УБД після місяця перебування на Донбасі. В уряді наголосили, статус надаватиметься особам, які брали участь у виконанні службових завдань в умовах бойових дій і ведення розвідки. Крім того, статус нададуть і тим, хто отримав поранення або інвалідність, незалежно від кількості днів у зоні АТО. Процес щодо врегулювання ситуації на Донбасі потрібен терміново. Про це під час прес-конференції з очільником МЗС України Павлом Клімкіним заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. За його словами, для повного припинення вогню потрібно ще багато працювати. Також німецький дипломат висловив невдоволення реалізацією мінських домовленостей і додав, що жодна сторона нормандської четвірки не повинна зволікати. Клімкін своєю чергою заявив, що режим повного припинення вогню, який оголосили 1 вересня, протримався усього кілька днів. Згодом російські бойовики знову відкрили вогонь. Тепер за добу фіксується близько 20 обстрілів, у тому числі мінометних. Також Клімкін зазначив, через протидію Росії ОБСЄ не має реальної можливості доступу на окуповані території. Немає прогресу і в моніторингу кордону. Це уможливлює продовження потоку російських військ, найманців і озброєння. Слідчий комітет Росії завів справу про геноцид на Донбасі. Її фігурантами стали 5 високопоставлених українських військових. Міністр оборони Степан Полторак, начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко, екскомандир сухопутних військ Анатолій Плушняков і їх діючий командир Сергій Попко. Москва закидає їм повне чи часткове знищення національної групи російськомовних. Нагадаємо, в День Незалежності України 24 серпня російське правосуддя завело справу стосовно цих же генералів щодо до використання заборонених засобів і методів ведення війни. Колишній голова Держагентства з інвестицій та управління нацпроектами Владислав Каськів тимчасово заарештований панамською владою. Про це повідомив заступник генпрокурора Євген Єнін. Він зазначив, посол України в Мексиці надав панамській владі оригінал запиту з вимогою передачі Каськіва Україні. За словами Єніна, екс-чиновник намагався придбати квиток на Кубу та втекти з Панами, але його затримали місцеві правоохоронці.
Хотів би відзначити, що після того, як Владислав Каськів зухвало хизувався своїм селфі з панамськими поліцейськими, нами було отримано оперативну інформацію, що зазначена особа планує втекти з території Республіки Панама. Ними опрацьовувалися як повітряні, так і морські шляхи. За результатами скоординованих зусиль панамськими владами Владислава Каськіва та його близьких, які також перебувають разом з ним, було внесено до систем опізнання зовнішності. Відповідно, навіть його спроби змінити зовнішність чи залишити територію Республіки Панами будь-яким способом були б одразу заблоковані.
Комітет Європарламенту з правових питань схвалив рішення про безвіз для України. Згідно з резолюцією, члени органу закликали колег із Комітету з цивільних питань, юстиції та внутрішніх справ прийняти таку позицію в першому читанні, спираючись на пропозицію Єврокомісії. Також відзначили прогрес України після проведення реформ і підкреслили необхідність продовження руху в цьому напрямку, особливо у питанні затвердження верховенства права.